Доброго дня, мене звуть Сергій, я інженер компанії Alter Air, і ми раді вітати вас на нашому каналі. І сьогодні ми хочемо представити вам ще одне відео з нашого об'єкту. Незважаючи на всю ситуацію в нашій країні, на війну, ми на зло ворогам працюємо і здійснюємо нашу працю достойно. І сьогодні ми хочемо представити вам систему опалення, систему вентиляції, кондиціювання і систему водопостачання для невеличкої квартири в центрі Києва, в одному із царських будівель, які знаходяться біля Майдану Незалежності. І ми хочемо показати, як будуть працювати наші наступні системи. Не звертайте увагу на те, що зараз ще тут бардак, в плані того, що тут ще наводять порядки і виконують додаткові роботи, ну, необхідні роботи по відшліфовці всіх необхідних декоративних елементів і також подальшого ремонту для завершення фіналізації самого об'єкта. Пізніше, через місяць-півтора, ми зможемо показати вам цей об'єкт в дизайні і наші системи, як вони будуть е, гарно виглядати саме в дизайнерському рішенні. А зараз ми подивимось на нашу роботу в такому ракурсі, де ще роботи не завершені, мається на увазі не наші роботи в цілому, а роботи по ремонту. І почнемо з вентиляції. І так, ми зараз перейшли до технічного приміщення, де ми вдало розмістили нашу вентиляційну установку. Це обладнання чешської компанії Jablotron. Зараз ви бачите, вона вся така закрита гофрокартоном, тому що ми зробили свою роботу, ми встановили саме обладнання, налаштували його. Вся обв'язка, вона вже вийшла з цього приміщення, тобто ви бачите під'єднання повітропроводів необхідного діаметру, встановлення шумоглушників для подавлення шуму, щоб далі він не розповсюджувався по повітропроводам, і наш замовник він відчував комфорт в плані шумових характеристик. Тобто вентобладнання працює, але ми його не чуємо там, де ми відпочиваємо. І взагалі по квартирі. Саме технічне приміщення, воно шумоізольоване і таким чином е, також не буде розсіюватися сам шум по е, іншим приміщенням. Це все буде зашиватися далі в шафі. Цікаво, що сама вентустановка, вона е, працює з системою ВАВ-клапанів, тобто це е, ВАВ-система в цілому. Сама вентустановка має на борту комп'ютер, який е, бачить е, надлишки С О два, рівень С О два по кожному приміщенню, і через ВАВ-клапани, які ми покажемо трошки пізніше, розподілюється е, кількість повітря по тим чи іншим кімнатам. Всього тут, звісно, дві кімнати, це вітальня і спальня, але це важливо, щоб коли е, ми відпочиваємо, щоб рівень комфорту він був особливий, необхідний під час того, коли вентустановка працює, і рівень кількість С О два була мінімальною на рівні від чотирьохсот до вісімсот пі пі ем. І так, вентустановка має ще додатковий прилад, це блок Cool Breeze, він зараз також закритий. На жаль, не буду його зараз якось відкривати, щоб потім не бруднитися. Але е, цікаво, що сам блок він відповідає за охолодження повітря, яке подає е, сама вентустановка. Е, тобто влітку це дуже важливо, цікаво, що е, сама вентустановка вона буде частково охолоджувати. Чому кажу частково? Бо кількість повітря, яку, яка продукує вентустановка, вона достатня для того, щоб ми відчували рівень комфорту в якості повітря, а не в температурі повітря. За температуру повітря у нас відповідає система канального кондиціювання, і, до речі, ми знаходимося в приміщенні, де також вдало розташований сам канальний блок. Це блок Mitsubishi, він на п'ять кіловат, і він працює на нашу вітальню, з якої ми починали наше відео. Біля нашого технічного приміщення буквально ми ось трошки вийшли, і з лівого боку ми можемо показати вам, як ми розташували наші вав-клапани. До них необхідний обов'язково доступ, тобто необхідно розмістити їх так, щоб потім ще можна було під ними зробити сервісний люк, так, щоб можна було відкрити, їх налаштувати в разі необхідності, якщо щось сталося, або, можливо, якийсь з них вийшов з ладу, бо це техніка. І таким чином ви бачите, що ми змогли компактно розмістити, тут, до речі, буде шафа, і саме в корпусі шафи, точніше в її стелі в подальшому, ці люки будуть відчинятися, і ми можемо робити наші сервісні роботи для того, щоб система працювала справно. Всього на квартиру у нас працює чотирнадцять клапанів. З них шість клапанів працюють на приток, а вісім клапанів працюють на витяжку. В вітальні в нас працює всього п'ять плюс чотири клапани, тобто всього дев'ять клапанів. З них п'ять працюють на приток, і повітропроводи, які виходять, п'ять повітропроводів від п'яти клапанів, виходять звідси, і вони плавно переходять в зону подачі і забирають частину дифузору, тобто лише через частинку дифузору повітря попадає в це приміщення, приміщення вітальні. Приблизна довжина метр, тобто лише секція в один метр працює на подачу повітря. Але в відео ви можете подивитися, що щілина вона досить довга, вона чотири з половиною метра. Тобто через інших три з половиною метра в нас попадає охолоджене повітря від канального блоку, який ви бачили, як ми його розташували в технічній зоні. Від канального блоку також виходять повітропроводи, і вони, хоч зараз це все закрито, але повірте на слово, що тут проходять повітропроводи досить великого діаметру, і вони плавно заходять в цю зону, і далі йде розподілення по щілині три з половиною метра З цього боку розподілення охолодженого чистого повітря. Давайте не плутати повітря, яке йде від вентиляційної установки і від канального блоку. Канальний блок, він лише рециркулює повітря в приміщенні. А вентиляційна установка, вона відповідає за обробку повітря, за забір, точніше, повітря, за нагрів, обробку і подачу повітря в приміщення. А наша ВАВ-система, клапани, вони вже відповідають за кількість повітря, яка буде попадати в ту чи іншу зону в залежності від показника С О два, який нам буде найбільш комфортний. В зоні кухні в нас розташований також витяжний дифузор. Він також двадцять міліметрів по товщині і всього він також чотири метри. В даному випадку частина дифузору відповідає за витяжку повітря, точніше на рециркуляцію повітря на наш кондиціонер. Ось весь цей блок, практично весь, лише частинка а, задіяна на вентиляцію, на вентиляцію а, для витяжки з усієї зони вітальні. І таким чином працює наступним чином. Повітря, яке попадає в цю зону, воно попадає з того боку. Воно проходить через цю зону і вже відпрацьоване повітря попадає в нас в щілевий дифузор саме в цій частині. Чому саме в цій частині? Бо ми хочемо зберегти чистоту повітря там, а біля кухні ми, у нас відбувається витяжка. Але витяжка не з самої кухонної поверхні, де відбувається приготування їжі, а це витяжка з усієї зони. За витяжку з кухонної поверхні і обробку цього повітря для того, щоб його очистити, буде відповідати система рециркуляційної витяжки, тобто місцевий рециркуляційний відсмоктувач, який буде задовільняти потреби забору жиру з поверхні і його обробку, забирання запахів за допомогою вугільного фільтра. І це буде місцева е, система. А наша система відповідає за е, загальну вентиляцію. Таким чином повітря попадає звідти, проходить через все приміщення і плавно переходить в витяжну зону саме над приміщенням, е, саме над місцем приготування їжі. Таким чином запахи, які тут продукуються, вони не попадуть туди, в ту зону. І всього у нас на цю зону працює чотири клапана, вони працюють на витяжку. В зоні майстер-спальні, до якої ми зараз перейшли, ми можемо побачити, що тут також зроблена система вентиляції повітря, а також кондиціювання, канального кондиціювання. Бачимо дві щілини. Щілина, яка відповідає за чисте повітря, всього частина секції, точніше. Два повітропроводи, які виходять на подачу повітря в цю зону, вони проходять через VAV-клапани і попадають уже в це приміщення. І працюють уже з частинкою цієї секції. Всього пів метра дифузора працює на подачу свіжого повітря. Інша частина працює з канальним блоком, який розташований у нас Ось тут це невеличкий коридор, над ним ми бачимо є сервісний люк, через який ми можемо робити сервісні роботи з канальним блоком. Свіже повітря попадає в зону, насичує його, а потім відпрацьоване вже переходить в зону витяжки через інший щелевий дифузор, який розташований тут е- далі. Витяжка з цієї зони у нас відбувається вже через сам санвузол. Е- кімната зроблена так, що вона має переход в санвузол, де розташована душова. Саме біля душової лійки ми можемо побачити, як був влаштований чотирьохщілинний витяжний дифузор. Він також прихованого монтажу і розташований саме біля душової панелі. Цей витяжний дифузор працює також з двома витяжними вав-клапанами. І продовжуючи тему С О два, як воно працює, ми бачимо, що тут виведені деякі кабелі, і ці кабелі в подальшому будуть працювати з нашими С О два датчиками. В даному випадку майстер спальні у нас розташований датчик тут збоку, в цьому місці. Про вентиляцію ми сказали пару слів, а зараз ми трошки про опалення і про водопостачання, каналізацію. І так, опалення у нас зроблено індивідуально для цієї квартири. Воно буде мати систему на базі теплового насосу, який буде розташовуватися в цій зоні. До речі, це всього лише невеличка шафа, де буде розташований тепловий насос, буде розташований акумулюючий бак, насосні групи, також система водоочистки і буде також свій бойлер гарячого водопостачання, який буде відповідати за кількість необхідної гарячої води для замовника. Сама система опалення буде комбінована і вона буде працювати не лише від теплового насосу, але також від міської мережі теплопостачання. Від міської мережі теплопостачання у нас будуть працювати радіатори, ми їх пізніше покажемо, а від теплового насосу у нас буде працювати система конвекторів і також теплої підлоги, яка зроблена по всій квартирі. Зараз ви бачите, що тут лише зроблені виводи для теплового насосу, для системи водопостачання, для водоочистки. Виведені всі, кому, всі кабелі, автоматики, а також електропостачання. І це все вже підготовлено для майбутнього монтажа всіх наших систем, насосних груп, які будуть розташовуватися з цього боку, теплового насосу, акумулюючого баку на сто літрів, і також двісті п'ятдесят літрів у нас буде розташовуватися тут бойлер Г В П. Радіатор працює від системи теплопостачання міської, тобто коли в нас достатньо тепла від міста, і радіатор дає, продукує достатню кількість тепла, коли на вулиці не дуже холодно, то в нас достатньо роботи самого, самого радіатора. В разі, якщо необхідно більше тепла, то замовник може включити тепловий насос і далі працювати від конвектора.
налаштувати на датчику температури необхідний рівень комфорту по температурі і задіяти вже в роботі сам конвектор внутрішньопідлоговий. Система кондиціонування, звісно, працює з зовнішніми блоками, тобто ми показали, як розташовані внутрішні блоки, два канальних блока, а зовнішні блоки ми вдало розташували на зовнішній стіні в зоні балкону. Виходячи з нашої майстер-спальні, ми переходимо в невеличкий коридорчик. І тут ви бачите два вікна, таке світле місце. Тут буде м'яка зона, де можна буде почитати, відпочити, і зразу під нею у нас є тепла, теплий конвектор. Він відповідає за те, щоб опалювати цю зону. Таким чином, температура в цій зоні буде також досить комфортна. Сам конвектор розташований в самому виступі, в цій сходинці. І ви бачите, що зараз тут він закритий решіткою. Сама решітка, вона е, закрита плівкою, для того, щоб вона не пошкодилась, не забруднилася. І тут два конвектора. Один біля цього вікна, інший розташовується біля другого вікна. Виходячи з нашого коридору, ми знову попадаємо у вітальню. І тут біля вікна у нас розташовано два радіатора, також секційні від компанії Zehnder. І також два конвектора, один з цього боку біля вікна і інший з другого боку. Також внутрішньопідлогові конвектори, які відповідають за роботу з тепловим насосом. Та ж сама ситуація, якщо в цій кімнаті буде недостатньо тепла від е, системи теплопостачання міської, яка працює з радіаторами, е, нам в допомогу є два конвектори, які працюють з тепловим насосом, і таким чином ми маємо необхідний рівень комфорту в будь-який момент. Яка б не була температура за бортом, як би вдало чи невдало працювала система теплопостачання від міста. І декілька слів про водопостачання і каналізацію. В даному випадку ви бачите, що в зоні кухні у нас вже виведені всі точки гарячої і холодної води, також відведення води через спеціальні сифони. Тобто всі точки підведення і відведення води в нас вже підготовлені для майбутнього монтажа всієї зовнішньої сантехніки, тобто це раковин, мийок і зовнішніх частин змішувачів. Також у нас є зона душової і є зона невеличкого санвузла, гостьового санвузла, де також виведені всі ці елементи і вже підготовлені для фіналізації цих робіт. На цьому ми завершуємо наш відеоогляд. Дякуємо, що були з нами. Якщо у вас виникли якісь запитання, будь ласка, ставте їх під цим відео в коментарях. Також не забудьте підписатись на наші соціальні мережі. Посилання на них ви можете знайти також під цим відео в описанні. Також підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей в новому відео.